ШІ в журналістиці: нові можливості чи загроза? Вітаю, мене звати Оля, і в цьому відео поговоримо про підсумки серії матеріалів про штучний інтелект в журналістиці. За ці кілька епізодів ми побачили, що нейромережі сьогодні стали частиною редакційного процесу. За допомогою них можна генерувати тексти, озвучувати новини, аналізувати дані, створювати візуалізацію і навіть повноцінні відеоматеріали. Ми розглянули приклади таких сервісів, як Eleven Labs, Grammarly, Notion AI, Captions, Veo від Google, а також заглибилися у питання фейків, діпфейків і маніпуляцій. Але головне питання залишається відкритим: чи є ШІ рятівним колом для журналістики, чи навпаки загрозою? Журналістика завжди була не лише про швидкість, а про правдивість, людський погляд і етичну відповідальність. І саме цього у ШІ немає. Нейромережа не відчуває контексту і не несе відповідальності за сказане. ШІ – це насамперед інструмент, і тільки від людини залежить, як його використовувати, особливо в час війни і нестабільної ситуації в нашій країні. Допоки ворожі інформаційні сили використовують цей інструмент проти нас, українським журналістам варто робити все, аби проливати світло на правду, ретельно перевіряти інформацію і розвінчувати фейки, яких з технологічним розвитком в інфопросторі стає все більше. ШІ ніколи не зможе замінити журналістів, адже найголовніше у цій професії полягає в тому, що справжні професіонали – це насамперед особистості, які несуть відповідальність за свої слова, мають критичне мислення і здатні працювати з контекстами. Тому нейромережу слід використовувати лише для підвищення ефективності роботи, а не як повну її заміну.